Все, давайте. Давайте відмашку. Друзі, доброго дня! Як завжди, у цей час виходить урядовий квартал LIVE. Ми, до речі, думаю, ви помітили, що ми перенесли його тепер на 20:20, для того, щоб вам було зручніше дивитись. І я, як завжди, вітаю свого чудового друга, харизматичного співведучого, мого, це політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. Георгій, вітаю тебе.
Да, друзі, доброго дня.
Живий, тут, на місці!
Я також вас вітаю. За мною мій друг Олексій Якубін, політолог, викладач і дуже розумна людина. Ну що, ви бачите, я з вами. Я хочу сказати відверто, що була така
Важкий тиждень.
важкий тиждень, да. Дуже було багато гостей, приходили, все, кожен приносив якісь там пляшку, ну, гарного вина, і я не міг <laughs> ні, так скажемо, поскуштувати, да, відмовитись від отримки цього вина.
Не міг відмовитись.
Було французьке, грузинське, італійське. Тому я не зміг бути з вами в п'ятницю. Так, це буду говорити відверто.
І я думаю, що і українське теж було. І українське теж було.
Да, український теж був. От. Ну що, я хочу сказати, що...
Георгій, а можна я почну одразу? Тому що наші глядачі на минулому урядовому кварталі, да, вони питали, власне, а що там ось цією інформацією навколо НАБУ, САП, те, що на цьому тижні було.
Так. А у нас мало часу сьогодні. Угу.
А, може, ти розкажеш трошки нашим глядачам, щоб ми розуміли, що і як відбулося?
Да, по-перше, слухай, ну, скидали мені дуже багато, так скажемо, посилання, де там пишуть, що... Ну, спочатку я, відверто кажучи, я подумав, що, ну, прийшли там, шукають 37 ярдів. Ну, <laughs> де я там його там заховав, де воно. Да. Вот. Хочу вам сказати, що це не стосується 37 мільярдів. Раз.
Як багато хто подумав, <laughs> мабуть.
<laughs> Да. Другий. Послухайте, хтось там хоче вписати, що це за якісь кришування піска. Ну, це просто бред. <laughs> Ви знаєте, коли до війни наша компанія офіційно є всі документи, можу показати, ми офіційно покупаємо цей пісок, і я жодного, у мене навіть думок не було когось кришувати, тому що я ненавиджу всіх корупціонерів. Я вважаю, що все корупціонери як так скажу, корупціонери і тварини, вони повинні бути за ґратами. Далі. Також була інформація стосовно того, що у мене є якісь підряди, і прийшли за підрядами. Ну, такий вообще бред, <laughs> ну, слухай, у мене якісь, я клянусь тобі, там каких-то два об'єкти, які я там будую, це комерційні забудовники київські, у мене більш нічого немає.
Так.
Там, ну, наша компанія більш нічого не... Слухайте, у мене в компанії працює сьогодні від тисячі людей, сьогодні працює у мене, по-моєму, 30 чи 40.
І ти про це, до речі, не раз сказав у нас на ефірах.
Тому, ну, ви розумієте, що можуть зробити 40 людей.
Так.
Вот. Тому це не стосується цього. Це стосується дійсно претензій не до мене, а до працівника НАБУ, що я как будто я нібито, що хтось мені давав якусь інформацію, я там кудись там цю інформацію там перекидував.
Нібито.
Дивіться, хочу вам сказати, ніколи в житті я не брав хабарі, ніколи в житті я не участвував в ніяких в схемах, ніколи в житті я даже думати не міг, що зможуть повернути все так проти мене. І я скажу відверто, я трішки шокований від цього всього. Але хочу вам сказати, що
Ну, але це схоже на якесь таке, знаєш, інформаційне кілерство. Тобто спроба, ну так, якщо говорити свідоме.
слухай, дивіться, ну люди витрачають на це гроші. Ну так, слухай, там є внутрішня справа. Внутрішня справа, я маю на увазі в НАБУ. Хочу сказати, що післязавтра я був ініціатором, щоб був поліграф.
Так.
Ти знаєш, що я завжди підтримую правду.
Абсолютно вірно. Ти постійно про це говориш.
І да, про це говорю.
Тобто, які стандарти для інших, такі і для себе.
Так. Я запропонував сам поліграф, щоб дійсно доказати, що я не маю жодного відношення до цього всього. І я думаю, що ви ближайшим часом побачите, тобто є дуже багато речей, про які я не можу говорити, тому що я підписував документи, да, і я не можу про це розповісти, але хочу вас запевнити, що в ближайші дні ви побачите один із
По зрозумілим причинам, так.
каналів розслідувачів.
Так.
Думаю, що ви отримаєте на всі питання відповіді, наскільки я зможу. Тобто, ну, є речі, на які я не зможу відповісти, але яка там ситуація, чому так сталося, чому така атака на мене, то ви, я думаю, що на це я відповім і обов'язково про це поговоримо також і у нас потім на ефірі.
На ефірі, звісно.
Так.
Ну, я думаю, що це, до речі, ну, всі наші глядачі, які дивляться нас вже, до речі, не один рік, да, вони чудово знають публічну позицію Георгія. І помітьте, ми обговорювали вже певний час якісь такі інформаційні атаки на Георгія, які почалися. Тобто це ж не лише зараз, Георгій, да? Давай чесно скажемо.
Слухай, дивись,
Ну, тобто їх, але це з іншого боку, як то кажуть, знаєш, собаки лають, а караван іде.
ну, коли мені там скидують, що там Мосійчук щось про мене написав, я хочу сказати, що за 300 баксів Мосійчук може про свою маму написати. Все, що ви хочете. Тому, ви знаєте, я цього не боюсь. Я вважаю, що є офіційне джерело. Офіційне джерело там САПа, офіційне джерело НАБУ, офіційне джерело інших істочників там. І я вважаю, що потрібно довіряти тільки їм. Тому що, слухай, ну то, що я там вчора мені, я там спочатку прочитав, а далі навіть не став читати, то якісь там, ну, пишуть, що просто, <laughs> чесно сказати, мне даже просто не хочется это читать, это просто бред.
Абсолютно вірно.
Вот.
Так, так. Я тебе розумію.
Тому я вважаю, про яких опонентів я буду розповідати, я кожного пропоную сісти за мною на поліграф. Я вам всім докажу, що дійсно я знаю прізвище корупціонерів, і про них я буду говорити, і ніхто мені не зможе закрити рот. От і все.
Так. Ну, ти знаєш, тут це, до речі, дуже важливий крок, тому що ти сам знаєш таку історію, що інколи так буває, що поки правда добіжить половину світу, неправда вже декілька разів пробіжить по всьому світу. Да? Ну, ти сам це розумієш.
Слухай, ти знаєш, Льош, у нас так, на жаль, так, знаєш, так построєно, ну, я не знаю, там таке, це тільки в нас, або там чи так построєно воно у світі, так скажем, медіа, що людям взагалі не цікавить, що ти робив гарного. От як тільки ти зробив, щоб на це можна зробити хайп, все буду тобі дивитись. Все, от,
І тебе будуть лаяти, але будуть дивитись.
я тобі можемо з тобою забити.
І місяць змінити наші теми, починати обливати брудою нашого президента, офіс президента.
Так. Президент, так.
Я вам даю гарантії, 50 тисяч підписників у нас буде.
100%.
Плюс.
100%.
І ніхто не буде вникати, що ми говоримо, правду, неправду, послухай, їм буде байдуже.
100%. Да.
Тобто люди, вони готові
Налаштовані на негатив.
на негатив. Да. От я хочу сказати, що в кожній, мене питали, і я хочу відповісти, у мене дуже багато друзів в правоохоронних органів. Дуже багато. І я про це не скриваю. Я хочу подякувати кожного. Я хочу сказати, що всіх, кого я знаю, поважаю, це люди, які дійсно борються з корупцією. І вони заслуговують від мене повагу. І хочу сказати, що я ніколи, ніколи не зможу сказати про них поганого. Я можу сказати, якщо можна, щоб потім не змінили мої слова, як колись обмовився українською, це мені дуже багато коштувало.
Так. Згадують, да, до цього часу деякі.
Да. Хочу сказать, что у меня огромное количество знакомых в правоохранительных органах. Я уважаю каждого, ценю каждого, и я им безумно благодарен, что они делают. И они знают, что борются с коррупцией бок о бок. И могу сказать, что никогда от меня они не услышат в их сторону, никогда в жизни про них я никому не расскажу. И наши отношения уйдет вместе со мной в могилу. Я ценю каждого и хочу сказать, чтобы, ребята, продолжайте дальше борьбу с коррупцией и борьбу с такими ублюдками, которые сегодня все могут перекрутить и все повернуть против вас также. І хочу, між прочим, хочу подякувати, був дуже такий адекватний чувак, був дуже такий адекватний чувак Ростислав, прокурор. Я хочу подякувати, що я був здивований, наскільки він такий приємний.
Я так розумію, це САПу, так?
САПу, да, дуже такий приємний. Да. Хочу нагадати пану Клименко, скільки я підтримував САП, коли його не назначали, і скільки я нажив собі ворогів стосовно цього. От. І хочу сказати, що уроди є Везде. И вроде есть и в САПе, и в НАБУ, и в полиции. Ублюдок, который сфотографировал, вибачаюсь, меня дома, которого я попросил этого не делать. Зовут его Артем, но я думаю, что мы еще в жизни увидимся. Тому,
Ну, карма – це королева.
так.
Знаєш, карма завжди повертається. Насправді, я тобі...
Тому, друзі, чекайте на цьому тижні, я впевнений, що на кінці тижня ви отримаєте дуже багато відповідей і дуже багато інформації, що і як відбувається по моїй справі і в цих інститутах антикорупційних.
Чудово, я думаю, що...
Поки що я можу сказати.
Дякую. Ну, я думаю, що ми це будемо обговорювати постійно, тримати на контролі, так, в урядовому кварталі і говорити.
Так.
Дякую, Георгій, тобі. Ну, люди питали. Давай тоді трошечки поговоримо про економіку.
Угу.
Я хотів би тебе спитати, що ти думаєш про потенційне підняття податків, введення 5% для збільшення військового збору, для ФОПів введення.
Угу. Ну, з 1,5 до 5, ти маєш на увазі.
Да, з 1,5 до 5, да. І взагалі от пан Марченко, міністр, говорить, що треба буде збільшувати податки і так далі. Чому? Чому це відбувається? Тому що ми ж багато з тобою говорили, що наші західні партнери, в принципі, нам дали потрібні кошти
Да, справа в тому, що в нас зростає кожного дня витрати на війну. Наприклад, щоб ти зрозумів, один військовий нам сьогодні в місяць ми витрачаємо десь, в рік, коротше, ми витрачаємо 1,2 мільйона гривень.
на одного військового.
На одного військового, так.
Це не лише на заробітну плату, я так розумію.
Ну, туди входить і заробітна плата, так. Ну, це великі гроші.
Це великі гроші.
Ну, а тепер ви перерахуйте, скільки це вийде, там, да, там, наприклад, і, якщо брати там 150 тисяч людей на службу, це великі гроші. Нам сьогодні не вистачає реально 400 мільярдів гривень. І ці гроші потрібно десь брати. Ну, на жаль, іншого виходу. Наприклад, якщо ми хочемо, і ми говоримо з вами, що будуть блекаути, у нас не буде світла. Послухай, а якщо не підіймати тариф, яким чином все відбудовувати? Ну, де брати гроші?
А я тобі можу сказати, дехто звучить така теза, що треба брати у наших західних партнерів, щоб вони давали нам більше на відбудову, наприклад, на енергетичну систему, що хай вони дають гроші на відбудову.
Ну, дивіться, а хто це каже?
Ну, і деякі українські політики, <laughs> в тому числі.
Ну, я б хотів би, щоб це українські політики поїхали і взагалі ні з дому, ні з квартири там з ковром розповідали нам, а поїхали, де хоч що зробили, хоч з кимось домовились.
У Раді, Бойко.
Я хочу вас запевнити, що дійсно дуже багато що зроблено, дуже багато відпрацьовано на міжнародному рівні, і президент сьогодні робить все, щоб у нас було все це трансформатори і дуже багато обладнання, які сьогодні нам не вистачає. Тому я вважаю, що підняти, ну, я взагалі, якщо брати, от послухай, послухай, почекай, якщо брати в мирні часи, я за зниження податків 100%.
А ти чув, будь ласка, конкретно? Так. Податків.
Щоб зробити все в белу, то потрібно зменшувати податки. Але коли йде війна і грошей брати, а ми з вами знаємо, друзі, що ми не можемо використовувати гроші, які нам надають наші партнери, на зброю. Ми не можемо це робити. Ми це можемо робити тільки своїми грошами. Тому я вважаю, що це такий непопулярний, так скажемо, крок, але потрібно його робити.
Крок.
Ми знаємо з вами, що сьогодні дуже багато ФОПовців, які там сплачують тільки там ставку, а і також запропоновано, щоб вони платили відсоток. Я вважаю теж, що іншого виходу у нас немає. А знаєте, говорити так, що ой, ви знаєте, хай нам нададуть гроші, і ми все це зробимо. Послухайте, ну я вважаю, що нам зараз немало надали грошей, і я впевнений, що надавати будуть і далі. Але повинно бути розуміння, що люди сьогодні повинні сплачувати податки. Іншого виходу немає.
І тут є питання, дивись, одразу до тебе.
Давай.
А як бути з ідеєю про підняття податків і з ідеєю про посилення мобілізації? Тому що ти знаєш, що частина бізнесів говорить, що а що там з бронюванням? Ну окей, добре, піде частина ще людей на фронт. Але це означає, що кількість працівників буде зменшуватись. Тобто дивися, ми опиняємось в ситуації, як мені здається, своєрідних ножиць. З одного боку, у нас стоїть питання, нам треба збільшувати видатки на армію, і це правильно, нам треба це робити, бо війна продовжується.
Угу.
А з іншого боку, ми говоримо бізнесу і іншим структурам, що дивіться, ну, з бронюванням складно, треба, щоб людей мобілізувати. Як вирішити от в цих ситуаціях, як вирішити питання?
Да, ну,
Ти розумієш, що це, ну от, тобто і так, і так.
ми про це з тобою говорили там, да, послухай, ну, потрібно Потрібно вибирати, як бути. Або ми захищаємо країну в першу чергу, а потім будуємо, або може бути так, що, вибачаю, скажу так, нічого буде що будувати. Просто не будуть його. Тому я вважаю, що сьогодні потрібно перейти на таку економіку, де ми будемо тільки захищати і робити все, щоб захищати нашу країну. А потім вже будувати. Послухай, ну от я скажу відверто, сьогодні чому у мене так мало працівників? Тому що працівників нема. Вони всі на фронті.
Я тобі про це й кажу.
Всі на фронті. Ну от, вони всі на фронті. Ну ти подивись, на як стало їздити в місто. Людей нема, ніхто за кермом або там в париках їздять уже хлопці.
Ні, ну я бачив жінки дуже часто...
Я
Да?
вчора це бачив. Да, тому дивись, Олексій, я розумію, що це такий важкий крок, але вважаю, що сьогодні нам потрібно десь там 400 мільярдів, чи у нас це 10 мільярдів доларів. Тобто, коли ми кажемо, що ми хочемо, там, щоб, наприклад, у нас було там 300 тисяч, окей, 300 тисяч людей додати, да, з резерва там, да, я хочу, щоб ви зрозуміли, потрібно десь брати грошей.
Це правда.
І якщо ви хочете, щоб ми брали десь, знайшли ці можливості, якщо ми сьогодні збільшуємо податки, це 400 мільярдів гривень, тобто можна пошукати, якщо ми піднімемо податок. І я іншого поки шляху не бачу. Тому я вважаю, що
А ми не можемо надрукувати ці гроші? От скажи, бо це питання часто люди задають.
да,
Типу, а так чому не надрукуємо?
це можна, да. Тільки у нас стоїть, якщо не помиляюсь, в 28-му році 50 гривень.
Долар.
Да. Ну, я думаю, що як тільки почнемо друкувати, то через 3 тижні, то ви побачите долар по 60. Ні, можна це робити, чому ні? І інфляція буде не 28 і 30, коли це почалась війна. Я думаю, що ми за місяць це зробимо. Тобто, і я хочу вам сказати, що ми не можемо це робити. У нас є
Обмеження.
обов'язки, да, перед МВФ. Вони заперечують нам цього робити. Тому, друзі, сьогодні це дуже важке рішення, але я вважаю, що іншого шляху у нас немає. Но хочу сказати головне і закінчити.
Податки повинні платити всі.
Абсолютно.
Не так, що Олексій і Георгій платять, а якісь депутати цього не роблять, або міністри якісь відхиляються від цього.
Так.
Податки повинні платити всі. Тоді буде все добре. А якщо будуть люди ровні, або, як сказати, равней, то нічого у нас не вийде.
Абсолютно вірно. Ну, у нас сьогодні такий був невеличкий ефір, але розгорнутіше ми поговоримо в п'ятницю з Георгієм. І, до речі, ваші питання пишіть.
Да, обов'язково.
Пишіть ваші питання, ми їх теж додамо і в п'ятницю їх обговоримо.
Гарного всім дня. Дякую, Олексій Якубін, політолог і дуже розумна людина.
І Георгій завжди дуже добре до мене. Так само, скажімо так, зі мною мій чудовий друг і політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. Георгій, я пишаюсь насправді нашою дружбою, нашими ефірами і нашим глядачам, я думаю, теж вкрай цікаво. І що ж, до зустрічі у п'ятницю, ви пам'ятаєте, ми тепер трохи змінили час, це 20:20, тому до зустрічі в 20:20.
Ну, ми подивимося, як воно буде.
Да, а можливо і 18, подивимось, да?
А може, так.
Але дякую, що дивитесь, пишіть коментарі і до зустрічі.
Дякую всім, дякую кожному, хто нас дивиться.
Слава українському народу!
Слава нації, слава Україні, слава героям.
Так.